Всім привіт! І з вами на зв'язку Ева Кейк. І сьогодні я буду вам показувати отакий будиночок. Він вийшов у новому оновленні. Це оновлення один точка один один три. От такий от дуже гарненький, миленький, естетичний будиночок. Вау, він такий красивий. Просто. Ну, мені це дуже подобається. Дивіться, тут така лесенка. Подвижна. Оце дерева, квіточки. Тут це все можна переставити, а це, кстати, що? Вау, це нова прикраса. Просто вона така шикарна. Мені це дуже подобається. Прикольне оновлення. Вже знаю. Бачу. Так, оце така свічечка, дуже красива в формі сердечка. Ой, впала. Це така мітла. Полуничка чи суничка, не знаю. Це квіти. Ну, це все можна переставити. Це теж, ну, отака от кухня в нас. Дивіться, це все. От. Таке от. Вау, дивіться, подушечки всякі. Це дуже просто шикарно. Ой, дивіться, який прикольчик. Тут можна міняти ці. Ну, це дуже мені всі подобається. Але, напевно, найбільше мухоморчик. Качечка найбільше подобається. Це тут стіл. Дивіться. Оп. Таке печеньку з'їла. М-м, Смачно. Таке, ну це дуже естетичне оновлення. Мені прям подобається воно таке. Кому теж подобається така естетика, жмакайте лайк. Це бачите? Тут ще можна всякі овочі складати. Ну і так, ну, можна теж складати овочі всякі. Ну, це такий ліфт, але до другого ми перейдемо після того, як подивимося ще повністю перший оцей поверх. Ну, тут ви вже бачите, сад такий гарний, можна щось повісити. Ну, мені це все дуже подобається, дуже красиве оновлення. Бачу, автори Тока Бока постаралися. Це такий туалет у нас. В кого в, в селі є такий туалет? Признавайтеся. Так. Це тут колонка така з водою. Ну, оце все дуже красиво. Це... А чого я не можу це відкрити? Добре, це я теж, але це я покажу в кінці ролика. Оце от.
Так. Заходимо на другий поверх. Так, і це другий поверх. Почнемо, напевно, звідси. Так, що тут я бачу? Тут все дуже прикольно. Такі дрова, такі дрова. Це теж, бачите, такий диванчик. Ой, яка маленька подушечка, просто мені це так подобається. І диванчик такий красивий. І коврик, дивіться, який шикарний коврик. Я собі би такий в кімнату поставила і подушку таку собі взяла. Такі світильнички, занавісочки, ну ми це на першому поверсі вже бачили. І ще один от такий пуфік до диванчика. Тут лесенка і можна дивитися вікно. Квіточки теж. А ну-ка, візьму якусь. Воно склеєно! Це прикольно. Нарешті додумалась таке зробити. Це, це мені подобається. Це дуже прикольно. Дуже прям класно оце от зробили. Це така лампочка. О, дивіться, яка прикольна кружечка. Вкусний чайок. Чекай. О, ліанки, типу. Ну і такий пуфік з видом. Балкончик такий з видом на гори. Вообще класно. Оце така ж картинка, я побачила. Ну, взагалі класно. Переходимо до оцієї частини. Тут оце от спальня бачу. Бачите, шкаф, картина. Ну і ліжко таке от. Зараз. Ну, прикольно, мені подобається. Вау, дивіться, яка приколюшка, мені це подобається. Теж шкаф. Тут можна щось шити собі. Ну, і це ті самі штучки, які я вже вам показувала. Це теж печиво. А там нитки всередині. Прикольно. Вау! Так можна зробити одежу. Правда, я в цій одежі як якась бабулька виглядає. Ну, думаю, треба передітися, тому що реально мені трохи не підходить. Така мишка, все класно. Дивіться. Вау! Оце от, це секретка, кстати, зеркало. У нас ж тут показують якісь челіки такі. Оце, кстати, вони на картинці, походу. Ну, і зараз я хочу вам показати предмети, які нові вийшли.
Дивіться, спершу ліжка. Отаке ліжко і отаке ліжко. Такий шкафчик. От, от такий шкафчик. І отакий шкафчик. Картини, картина така. Ой. Така мишка і така маленька, яку ми вже бачили. Теж. Так, ще отут оцей шкафчик, така, така і от така квіточка. Прикольно. Оце у нас такі от теж шпа... Ой, шпалери. Е, занавески. Це теж і це теж. Ну, отакий одненький коврик, який я казала, що прикольний. І отакий шкаф, і такий шкаф, і такий шкаф. Так, далі туалет. Ванної ніякої не вийшло. Оце такі малюночки прикольні. Мені це подобається. От такий туалет. Раковини нема. Ну, отаке от дзеркало. Так. Ще отаке, мітьолка така. А, ні, це з іншого оновлення. Я перепутала. Так, холодильника нема. Ну, отаке, щоб готувати, теж столик якийсь. Таке от і таке. Таке ще є, такі продукти всякі повиходили. Це і це. Таке от. Оце що вийшло, це. Ну і такий прикольненький, красивий чайник. Отакий столик і такий столик теж. Ще така тряпочка тут теж. Щоб готувати, таке от, таке, таке. Ще така каструлька. Тож така полочка з цими спеціями, так зрозумію. От такі теж, ну, підвішеними квітками. Отакий стульчик, такий стульчик, такий стульчик. Ну, це мені подобається. Тут, в принципі, все прикольно. Лампа. Така лампа, такі красиві, красиві лампочки. Така лампочка, така лампочка, така лампочка, така лампочка. Ну, мені подобається. Ще от така от, щоб сидіти, ми це на кухні бачили. От таке крісло. Ну і такі крісло качелі. Це теж ще одненьке крісло. Не крісло, а диван. Так, ну оці от рослина ця така. І ця. А, ні, це з іншого оновлення. Так. Тут що нічого не вийшло. Тут теж. Отут оце от вийшло. Тут отакі подушечки. Мені такі подушечки подобаються. І така подушечка дуже прикольна. Хай тут лежить. Такі от, ну, сходки оці. Ну і цей, ця пташечка.
Так, тут оце от і оці от книжки. Тут вийшла оця от жабка. Тут оце от. Це, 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 це. Ну і такий от, бачите, велосипед, щоб можна було їздити. Так. От такі от і така колонка. Такі от, щоб ставити сюди. Оці от, як то вони. Хто пам'ятає назву цих комах, бо я забула. Це теж, як то вони, забула. От такі от сердечком. Ну і такі от. Ну, мені подобається. Прикольно. Оце от дерево, оце дерево, це дерево. Ну, вроде все. Така лічка, ну такі от. Така, о, тут прикольно. Така трава, така квітка, такі листочки, такі листочки. От таке дерево тут можна оці рвати. Квіточки, я так ще не бачила. Ще отаке от прикольне. Це прикольне. І оця така, щоб сидіти. Так, отут для підлоги повиходили. Тут підлога така. Це, це і це. Ну, прикольно. Оці квіточки. О, прикольні шпалери, мені такі подобаються. Такі от шпалери вийшли. Такі. Такі теж. Квіточку. Квіточку такі шпалери, які є. Ну і тут ще такі жовтенькі шпалери. Ну, мені все дуже подобається, дуже все класно. Так, переходимо до підвалу. А ще, друзі, я тут, коротше, поняла, що оці от можна отак робити. Запаси можна робити. Такі от, це прикольно. Вообще класно. Все, куча запасів. Тепер можна їсти. Ну і йдемо якось відкривати підвал. Я, звісно, не знаю, просто буду зараз тикати. Ну, ворота не відкриваються. О, от бачите, тик іноді допомагає. Відкриваємо так, тут. Це що? Такі фігурки три. Ну, прикольні фігурки, мені подобаються, класні.
Якось мені здається, блін, покупатися не можна. Мені щось здається, що це якось тут непрості оці платформи. Зараз попробуємо вставити. Це оце що? Це музика, або і на флейті грають. І це теж, ну, получиться. Це що? Чи- У, це хто такі? Ну, це якось на стиль Тока Бока не схоже. Чесно кажучи. Ось такі. А вони прикольні. Ну, мені, в принципі, подобається. Ну-ка, зараз зроблю день. Ну-ка, пропадуть чи ні? А, ні, не пропали. Ну, це прикольно. Прикольно мені. І так, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую, що подивилися моє відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами була Ева Кейк. До зустрічі!